Шлюб та сім'я, здавалося б, сталі поняття. Однак, як виявили соціологи, у США уявлення пересічних людей про типову американську родину за останні 50 років змінилося. У наш час чимало людей вважають, що не обов'язково одружуватися, аби мати сім'ю. Більшість також вважає сім'єю одностатеве подружжя з дитиною, хоча не завжди схвалює цю тенденцію. Вивчаючи стан сім'ї в країні, науковці центру П'ю провели загальнонаціональне опитування та проаналізували зміни у суспільстві за останні 50 років. Кім Дурінг готує вечерю. Дочка Саманта виконує домашнє завдання самотужки. Її брату Патрику допомагає батько Пет. Це типова за американськими поняттями родина. Принаймні так вважалося раніше. Одружена пара з двома дітьми. Кім не уявляє іншого життя.
I can't imagine my life without it.
Я не уявляю життя без родини.
You need to have something else in your life, something that you're committed to.
Людина потребує чогось, чому була б повністю віддана у житті.
Дурінги розуміють, що їх родина вже не така типова американська сім'я, як було раніше.
Our perception of things has changed. The divorce rate now and how many people are divorced that have kids,
Наше сприйняття речей змінюється. Стільки родин з дітьми розлучаються в наші дні, але залишаються сім'ями.
they're still a family.
Кім та Пет жили разом перед тим, як одружитися. Згідно з дослідженням, все більше американців живуть разом, не оформлюючи свої стосунки.
About 44% of adults said they had lived with someone in their lifetimes.
Близько 44% учасників опитування кажуть, що жили з кимось, не реєструючись офіційно. Більшість з них вважають такий стиль життя кроком у напрямку шлюбу, а інші ж робили це з фінансових міркувань.
Significantly, the majority of those said it was kind of a step toward marriage.
Поняття родини змінює в першу чергу молодь, значний відсоток якої зростав у неодружених або розлучених сім'ях і вважає це нормальним явищем. А 63% опитаних вважають родинами і одностатеві пари з дітьми.
Now, it doesn't mean that they necessarily think it's a good thing or endorse it.
Вони не обов'язково називають одностатеву родину нормальною або підтримують цю ідею.
In fact, a majority say that that trend is bad for society.
І взагалі, більшість вважає такі сім'ї поганою суспільною тенденцією.
But people acknowledge that, in fact, these living arrangements do function as families.
Але люди визнають, що одностатеві пари з дітьми функціонують як родина.
Кріс Кляйн та Джим Лейсі живуть разом 13 років та мають дворічного сина.
Can you sing a song while you play the guitar?
Пара одружилась кілька років тому, однак їх шлюб не визнається у штаті Вірджинія, де вони мешкають. Але вони, безперечно, вважають себе родиною і кажуть, що саме так їх сприймає суспільство.
It's a group of people that live together and love each other, and I think that's what defines a family.
Люди, які живуть разом та люблять один одного, це і є родина, на мій погляд.
Джим і Крис стали батьками завдяки послугам сурогатної матері, що сприяла зміцненню їх родинного статусу.
Jeremy brings a lot of joy to our lives, and I think it's just made our relationship that much stronger.
Джеремі приносить нам радість, і це зміцнило наші відносини.
Незважаючи на зміну усталених стереотипів про типову родину та соціальні зміни, традиційним шлюбу та родині принаймні поки що нічого не загрожує. Так вважає 67% опитаних. Оптимізму додає і те, що з одружених учасників опитування 93% поставили на перше місце кохання як причину для одруження, і лише 31% вважають фінансову стабільність важливою для шлюбу.